Брентфорд, Манчестер Юнайтед, Єгор Ярмолюк. Я просто після цього матчу постив порівняння з Нголо Канте, і я собі намагався придумати ще якогось футболіста в англійській прем'єр-лізі теперішній, який міг би такий рівень працездатності і витривалості одночасно дати. Тому що 90 плюс, так, раз.
Райс.
Момент, ось після матчу, ж як всі почали говорити, знову ж ці статистика, першу результативну дію зробив Єгор Ярмолюк. Я взагалі коментував цей матч і не пам'ятаю, що він зробив цей результативний пас, тому що я був заворожений тим, як він на 90 плюс робить ривок за м'ячем, розуміючи, що передачі не буде. Він все чудово розуміє, що він біжить для того, щоб відволікти увагу суперника, для того, щоб його партнер атакував ворота. Ось цей момент, ну це просто щось було неймовірне.
Дуже важливо те, що зараз поруч з ним з'явився Джордан Гендерсон. І підказ цей, який постійно, там протягом поєдинку рази три було видно, і ти, здається, теж якийсь один з епізодів відзначав, коли Гендерсон давав підказ Ярмолюку. І ось це для Ярмолюка дуже важливо, тому що футболіст з таким досвідом, успіхами, досягненнями, які є у Гендерсона, який грає поруч з тобою якраз ось в цій суперважливій зоні, це дуже важливо. І ось поруч з ним Ярмолюк точно буде ще зростати.